На вулиці вісім градусів морозу, але атмосфера по-справжньому гаряча. Для одних свято Водохреща – це випробовування сили духу та загартування, а для інших – непорушна духовна традиція. Люди вірять, що в цей день вода має особливу силу, тож холод відступає на другий план. Поміж присутніх на горі Цецино чимало гравців футбольного клубу «Буковина». Серед них Петро Стасюк. Він каже, через війну був змушений зробити перерву в купаннях на чотири роки, а відновити традицію вдалося лише зараз.
Це дуже велике свято і вважаю, що це дуже добре для кожної людини прийти і окунутись в воду священну в цей день. Для мене це більше релігійна. Для згартування можна в будь-який день піти.
Втім, церква нагадує, пірнання в ополонку – це народний звичай, а не обов'язковий релігійний ритуал. Змити гріхи крижаною водою неможливо, для цього існує сповідь. До того ж, в умовах війни та холодів священнослужителі радять підходити до купань з розумом і не випробовувати долю, якщо здоров'я того не дозволяє.
Ця традиція на Йордан купатися в річках, в ополонках, на озерах, вона є доброю, вона нічого за собою поганого не веде, але, звичайно, з вірою, з обережністю ми до цього повинні ставитися, бо, як ми кажемо, береженого Бог береже, так? Але, звичайно, що без Бога не крок до порога, як то кажуть у народі. І особливо таке свято, ну, я нічого тут не бачу поганого, окунутися три рази у, в ополонці, в водичку з молитвою, з хресним знаменням, з Божим благословенням.
Та попередження священників і лікарів справжніх відчайдухів не зупиняють. Хтось пірнає вперше, ледь стримуючи тремтіння, а для когось це щорічний ритуал. Та в кожного емоцій через край.
Враження супер. Е, я вже давненько, напевно, що останній раз перед війною окунався, але до того старався регулярно. Це, напевно, що мій п'ятий або шостий раз в житті, що я на Йордан окунаюся, але коли є така можливість, то стараюся це робити. Скажу вам так, коли без підготовки, бо я не моржую так, то зразу окунутись, то так трішки стіпує. Але зараз виходжу, себе супер почуваю, дуже класно, такий наповнений енергією, зовсім не холодно, тому рекомендую кожному спробувати, хто ще ніяк не відважився.
Враження дуже чудові, і це перший раз, так що я не шкодую і раджу всім.
Я три роки не купалася, взагалі це традиція. Була вагітна, годувала дитину, це перший рік. Дуже класно, емоції вражаючі, ще <laughs> трусить. Це традиція наша як українського народу. А ми, українці, міцні, тому треба загартовувати себе ще й ззовні, і зсередини.
Втім, зануритися в воду наважилися не всі. Більшість людей прийшли до водойм окропитися. Як зазначають священники, на богоявлення освячується вся водна стихія. Тож місце перебування чи спосіб контакту з водою другорядні. Головне – це щира молитва і віра. Радислав Українець, Катерина Тарасюк, Микола Ганнутін. Новини Сі чотири.